е, стаю дуже часто ось в цю позицію воїна. Потім, коли ми працюємо, наприклад, робимо оці перші е, рухи поглажування, е, там, наприклад, ми можемо ставати над тазом, ми можемо полуприсідати і, да, і ми <laughs> підкачуємо собі сідниці. М, якось так. І е, ну, м, я би сказала, що е, я виходжу, ну, я не знаю, просто е, в мене тут буде тут питання, ну, тобто, з одної сторони, я дуже рада, що я також працюю зі своїм тілом, тому що для мене, е, ну, просто це мега важно, от, е, е, бо я сама маю ще також проблеми зі спиною, ну, вони в мене ще з дванадцяти років, якби я навіть, навірно, раніше, там, і, мабуть, е, м, я, у- я просто уявляю, як людині може бути тяжко, коли десь зажим.
Мгм. Мгм.
Я все це на собі відчуваю, але й мені хочеться, щоб було нормально.
Мгм.
Тому я просто в захваті, я теж так кажу, що це мій фітнес.
Мгм.
Ем, е, що ще?
Клас. Та то так і є насправді.
Е,
Я кажу, що то, коли працюєш, по-перше, свій такий заряд відчуваєш, по- по-друге, тіло стає гнучкішим набагато, витривалішим.
да, от,
Я це на собі побачила, побачила на наших працівниках і на наших учнях, які в мене проходили це навчання. Воно реально працює, і артикуляція суглобів разом з тим. Да? І дуже важливо, щоб ви ці позиції прям робили зручними для себе, щоб вам було кайфово і ви були розслаблені як майстер, тому що ви оцей стан розслабленості ви передасте клієнтові. І якщо ви будете стояти якось незручно, скручити спину, вона у вас буде боліти, відповідно, ви собі будете шкодити. А тут треба зразу вивчати позицію, щоб вона була правильна і не шкодила вам, а давала якраз тільки зарядку і таким своєрідним фітнесом і була. Які запитання є, Оксана?
да. Е, ну, е, запитання, ну от я, дивіться, я коли е, працюю, ну я, до речі, ось оце, е, ось цей прийом, коли ми начебто пливемо, да, стаємо у голови, я його відпрацьовувала, мені він мені навіть <laughs> дійсно подобається.
Мгм.
Я просто дійсно вже відчуваю те, що, ну, що ви хотіли передати, що якби ми як пливемо, і ми, ми тут розтягуємо спину, да, і клієнт.
Да, відчула, як бочки тянуться класно.
Да, я,